Класна сонячна погода сьогодні у Трускавці, плюс двадцять сім обіцяють, а ми, друзі, зараз знаходимось на вулиці Стебницький, район Стебницького кільця, і пройдемось аж до бювету. Вже, друзі, розпочався грибний сезон, падали дощі, зараз потепліло, і в лісі з'явилися гриби. Мені цікаво зараз, яка ціна на продуктовому ринку білих грибів, так що йдемо подивимося, потім вже підемо до бювету. Можливо, ще й встигнемо на анонс сьогоднішнього якогось концерту, який, напевно, буде в Палаці культури Шевченка. Останніми днями прогулювався вечірнім Трускавцем, було дуже багато людей в самому центрі. На вулицях, отаких як Стебницька, вже набагато менше ввечері, але зато тут вдень дуже багато людей. Ось тут, до прикладу, це площа Чорновола. Люди продають власну продукцію, вирощену на власних городах. Вже більша частина літа пройшла і вже на городах дозріли багато різних овочів, фруктів, і люди тут продають. Це дуже зручно, знаєте, тут спальний район, люди виходять і просто купують. І я також буває, тут купую. Кожен рік літом тут продають дуже класні домашні помідори. Цього року ще поки що немає, але вони там завжди були вже в серпні, вересні. Дуже смачні помідори. Ну, бачите, тут я не спостерігаю білих грибів. Ну, але зараз підемо там далі, де є продуктовий ринок, там точно будуть продаватися білі гриби. Картопля зараз вже від двадцяти до двадцяти п'яти гривень, це молода. Бачу, помідори продають по шістдесят вісім гривень. Праворуч від нас знаходиться торговий центр «Вектор», в якому є супермаркет «Сільпо», також є «Сінсей», великий магазин, великий магазин «Обнова», є «Розетка», столична ювелірна, там є різні мережі аптек, також є ай к'ю Pizza, є дуже багато різних бутіків з одягом і з взуттям. Знаєте, що в Трускавці будували цей торговий центр, такий самий будували в Дрогобичі, здається, в Стрию і в Шептицькому, теперішній Червоноград. Я три тижні тому був в Шептицькому, і там, е, я думав, що він такий самий, оцей торговий центр, а там набагато більше, він двохповерховий, там з кінотеатрами, з дитячими різними розважальними центрами. Дуже цікавий, набагато цікавіший, ніж у Трускавці. Чому тут такі не побудували? Я думав, територія велика, побудують двохповерховий, там з літніми терасами ресторани будуть на верхньому поверсі, ну, але він трошки простіший. Вулиця Стебницька, знаєте, сама така бізнесова вулиця у Трускавці. Дуже багато тут супермаркетів на тій вулиці, торгових центрів. І будується, друзі, ще один новий житловий комплекс. Зараз ми підійдемо до нього поближче, вже кран видно. Будівництво йде повним ходом, буде там ще й торговий центр, і буде кінотеатр, планує, має бути. Ну, це на місці колишнього кінотеатру «Червона калина», потім був Дискоклуб Міленіум. Це все знесли. Територія дуже велика, можливо, навіть буде де припаркуватися автомобілем. Бо знаєте, у Трускавці так будують, що ніколи не думають, де мають припаркуватися автомобілі. Бо є земля, будинок побудували, а паркомісць взагалі ніяких немає, підвалів немає, нічого. Просто будинок. Ну і також немає дитячих майданчиків біля тих будинків нових. Ось праворуч якраз знаходиться житловий комплекс «Мрія». Ціни тут стартують від тисячі ста вісімдесяти доларів за квадратний метр. Є однокімнатні квартири, двох, трьох, є навіть шестикімнатні і семикімнатні квартири, але там вже ціна е, трошки більша. Там вже ціни стартують від, е, от від шести і семикімнатні квартири від тисячі чотириста п'ятдесяти доларів за квадратний метр. Також продається комерція, так само тисяча чотириста п'ятдесят доларів квадратний метр, і продається паркінг за вісімсот десять доларів метр квадратний. Здача запланована на дві тисячі двадцять сьомий рік, четвертий квартал. Ну, ще цілий рік будуть будувати цей будинок. Ну, будують швидко, але ще цілий рік чекати до його завершення. Цікаво буде подивитися, який буде торговий центр е- і що то буде за кінотеатр. А ми вже, друзі, потихеньку підійшли до продуктового ринку. Тут завжди пожвавлення, особливо там з десятої до чотирнадцятої години дуже багато людей на продуктовому ринку, щось купують. Особливо ті люди, які зупинились у Трускавці, приїхали в приватному секторі або, ну, знімають квартири подобово і собі готують їсти, то вони зазвичай ходять сюди на продуктовий ринок, щось купляють. Тут також на продуктовому ринку є супермаркет А Т Б, бачите, є копієчка, знову дуже багато аптек у Трускавці. Колись дуже слушний коментар написали мені, хтось із-за кордону написав, я змушений був перекладати на українську мову, бо я не розумів, що це, здається, іспанською було написано, що значить у нас дуже погано все зі здоров'ям, оскільки в місті дуже багато аптек. Аптек багато і всюди черги в цих аптеках, як не прийдеш, так всюди потрібно чекати. Ось тут знаходиться продуктовий ринок, також супермаркет А Т Б. У Трускавці зараз діє Артек Прикарпаття в санаторії Женева. Минулого тижня ми були там на концерті, дуже багато дітей, їх всюди водять. Бачите, зараз дітей привели в супермаркет А Т Б, щось купляли. Ну, можливо, це не з Артеку, можливо, ще звідкись люди. А можливо, приїхала екскурсія просто у Трускавець. Зараз до Трускавця дуже багато приїжджають екскурсійні автобуси, привозять людей. Людям цікаво, особливо в літній період, коли тривають літні канікули, дуже багато дітей приїжджає в дельфінарій Оскар. І тоді вже потім ще ходять Трускавцем, прогулюються, ознайомлюються з містом. Так, але нам цікаві гриби.
Де ж ті білі гриби? Бачите, тут також біля продуктового ринку люди продають власну продукцію, вилощ-, вирощену на власних городах. Ну, це люди приїжджають з ближніх сіл. Людям потрібно за щось жити і мають собі такий бізнес.
Якщо маленький, отакий малесенький гриб два.
Так, бачу, там далі продає мужчина гриби, так що йдемо, спитаємо, які ціни. Зараз дванадцята нуль нуль, я думав, що буде набагато більше людей, які тут ходять, купляють, і також, також набагато більше людей, які тут продають. Ось тут продають білі гриби.
Яку ціну?
Бачу, дуже багато білих грибів і дуже цікаві.
Такі двісті, триста, триста двадцять, триста п'ятдесят.
Ось ці такі якраз класні, кілограм коштує триста п'ятдесят гривень.
триста п'ятдесят отакі, так? Так. То скільки кілограм чи? Так.
Є за двісті гривень, є за двісті п'ятдесят, а оці такі самі суперові, кілограм коштує триста п'ятдесят гривень.
Буде скоро. Аварія.
Пишіть, друзі, в коментарях, як у вас там, в ваших регіонах. Я бачу, в Тернопільській області дуже багато грибів, в Закарпатті дуже багато грибів. Мені цікаво, які ціни. Ну, звісно, Трускавець — це курортне містечко, і ціни можуть бути завишені. А так, я думаю, що десь в районі двісті-двісті п'ятдесят гривень за кілограм можна купити білих грибів. Я дуже люб-, дуже сильно люблю білі гриби. Їх як збирати, так і їсти. Хтось зараз в коментарях напише, що Трускавець — це суціль-, суцільний ринок. Так, тут завжди щось продають, так було спокон віків. Звісно, що у Трускавець приїжджає дуже багато людей, ну і тут можна швидше щось продати, ніж будь-де. Праворуч від нас знаходиться колишній супермаркет Колібріс. Там вже був і Колібріс, і Екомаркет, і супермаркет Торба в минулому році намагалися відкрити. Пропрацював десь, напевно, три місяці і все закрили. Обладнання перевезли до Дрогобича і відкрили у Дрогобичі в торговому центрі Сіль. Там є той супермаркет Торба. Дуже гарна сьогодні сонячна погода, дуже тепло так. Ну, плюс, плюс двадцять п'ять, напевно, вже є. Дуже так комфортно. Я не люблю. У мене двадцять п'ять двадцять сім це комфортна температура. Що вище, то я вже, мені вже не дуже комфортно. Ну, звісно, якщо ви десь там на пляжі, десь на озері чи біля річки, то може бути і плюс тридцять. А от якщо ви в місті на асфальті, то, то плюс тридцять це дуже жарко. Бачите, це відео буде трохи довшим, ніж зазвичай. Ну, я зазвичай там десять-дванадцять хвилин, але ми йдемо, друзі, від Стебницького кільця, нагадаю, аж до бювету. Це відео займе, напевно, хвилин п'ятнадцять-двадцять, це точно. Праворуч від нас знаходиться колишній ресторан Дворик Лева. Була неймовірно смачна піца на дровах колись, і він вже, напевно, десь біля двох років стоїть зачинений.
Навесні цього року вже набирали людей сюди. Ну, це наприкінці весни, на початку літа набирали людей, хотіли відкрити цей заклад, але бачу, вже людей не набрали і знову продається, і оренда. Вже не написано, що набирають людей і скоро відкриття. Ми повернули вже, друзі, на вулицю Річки, а якщо було йти прямо, то там залізничний вокзал. Від вулиці Степницької до залізничного вокзалу недалеко, це десять хвилин приблизно. На вулиці Річки зараз відкрився апарт-готель, там також відкрився ресторан. І там далі в кінці вже вулиці Річки, або то вже, напевно, вулиця Тараса Шевченка, зараз ми туди підемо, там ще один ресторан відкрився, Делікатека, і ще відкрився, не знаю, чи це кафе, чи то ресторан, там, бачу, жива музика є вечорами, це українська легенда, раніше це був ресторан «Гетьман». Постійно у Трускавці щось відкривають, щось закривають, десь хтось не витримує конкуренції. Ну, люди, знаєте, завжди люблять щось нове або вже таке щось цікаве. Наприклад, Чебурек. Оцей був цікавий заклад, там вже приміщення знесли, зараз Чебурек вже зовсім в іншому, новому приміщенні, і там знову дуже багато людей. Хоча в першому мені подобалось більше, там були більші краєвиди, там цікаво було сидіти, зараз ви там приблизно нічого такого не побачите, але все рівно людей дуже багато. Зараз набагато більше там вже є місць, де можна присісти в Чебуреку в цьому. Набагато він більший, але все рівно людей дуже багато. Ліворуч від нас знаходиться ресторан «М'ясник». Тут також людей завжди вистачає, а ось тут праворуч якраз відкрився оцей апарт-готель і ресторан «Вавел». Ну і якщо піти праворуч, то там можна вийти також до залізничного вокзалу. І ще щось відкривають. Ось бачите, в сусідньому будинку, там де пельменна, ще щось на куті відкривають. Ви, друзі, знову і знову пишете в коментарях, де у Трускавці можна харчуватися. Це, знаєте, біля церкви Святого Миколая, там є бістро «Рідний край», є Солохина кухня, і ще нижче там є кафе «Катерина». Дуже багато різних закладів у Трускавці, і той же Чебурек, і там є Парадокс, недавно ми були, дуже цікавий заклад з мексиканською кухнею. Ну і тут, бачите, ресторанів, кав'ярень вистачає, і таких закладів харчування також дуже багато різних є. Не знаю, чому у Трускавці не відкриють Макдональдс. Воно б тут було дуже популярне, дуже багато було людей тут було. Яремче, до речі, набагато менше містечко, ніж Трускавець, і там відкрили Макдональдс, він там переповнений. Я уявляю, скільки б людей було у Трускавці.
Не знаю, чому у Трускавці не відкриють такий заклад, як у Східниці. Наприклад, у Східниці є бістро А-готелю, в якому там сто грам їжі коштує сорок п'ять гривень. Шведський стіл, береш, береш все, що хочеш, все, що душа забажає, і платиш сорок п'ять гривень за сто грам. Це би був також у Трускавці дуже популярний заклад. В Східниці він дуже популярний, хоча знаходиться на початку селища. Неодноразово я там був і недавно був у Східниці на відпочинку цілий тиждень. До речі, відео є на каналі і про Східницю, і про Буковель, і також і про Яремче, кому цікаво. Ось, то у Східниці я там неодноразово в цьому закладі харчувався, до речі, було дуже смачно. Праворуч від нас знаходиться кінотеатр «Злата». Не знаю, чи зараз в літній час ходять люди на фільми, ну, можливо, в вечірній час, але в вечірній час дуже цікаво навіть на вулиці Тараса Шевченка чи на Майдані Кобзаря, біля ресторанів, там, де грає жива музика, посидіти, послухати, чи в ресторані, чи біля. Не знаю, чи зараз популярне і актуальне кіно. Раніше у Трускавці в кінотеатрі «Злата» відбувався кінофестиваль «Корона Карпат», ну це було до війни. Зараз під час війни цього фестивалю немає. Це було дуже цікаво, це п'ять днів у Трускавці показували різні фільми українських режисерів, дуже цікаві, сучасні фільми. Вхід був завжди безкоштовний. Приїжджали актори, був, пам'ятаю, Богдан Бенюк, приїжджав Василь Вірастюк і дуже багато відомих українських режисерів були тут. Ну і на завершенні, там, в останній день, було різне там журі і вручали номінації там за різні фільми. Ну, було дуже цікаво. Знаєте, на курорті це завжди цікаво. Подивіться, тут біля Медпаласу є ще один такий цікавий фонтанчик. Біля Міротелю є оці кулі такі, біля яких всі фотографуються, а ще є біля Медпаласу, біля діагностичного центру. Ну, він сьогодні працює, бо раніше, коли я ходив, він не працював. Тут також знаходиться сувенірний ринок, ну, ще не всі відкрилися. Є також і бутіки з різним одягом, з різними сувенірами. Обов'язково, друзі, якщо приїхали у Трускавець на відпочинок, маєте там тиждень-два, обов'язково поїдьте на одну-дві екскурсії, виберіть собі цікаві. І якщо там поїдете в Трускавець ще на слідуючий рік, на слідуючий раз знов беріть якісь нові цікаві екскурсії. Я знаю таких людей, які там вже приїжджають десять-п'ятнадцять років у Трускавець і кожний рік пробують щось нове. І так само і я вам раджу спробувати якусь екскурсію, сходити на концерт, вибрати собі якийсь класний концерт улюбленого співака. Якщо ви там тиждень чи два, то точно хтось приїде цікавий за цей час. Сходити можна в дельфінарій Оскар, можна в якісь ресторани цікаві сходити, десь де є спа-центр класний, наприклад, чи в Міротелі, чи там в Молдові є.
Ось тут ліворуч від нас е, знаходяться туристичні фірми, які пропонують широкий спектр різних екскурсій. А праворуч знаходиться сувенірний ринок. Також, ну, без подарунків близьким, рідним, колегам по роботі також з Трускавця не їдьте, їм це буде дуже цікаво. Праворуч, бачите, тераса ресторану «Шухляда». Недавно відкриття було. Ну і тут кав'ярня «Раймонд», завжди черга. Ну і також ліворуч від нас знаходиться Добрий млинець, також завжди черга. Навіть зараз в обідню пору. Ввечері тут взагалі треба півгодини стояти, щоб щось купити. Ми зараз з вами на бульварі Торосевича. Тут дуже гарно зараз розцвіли клумби, дуже багато квітів. Дуже багато є тут лавочок. Ну, звісно, що дороги, ця бруківка бажає бути кращою, але ну, зараз не на часі. Не на часі ремонтувати там щось. Хоча тут вже, знаєте, десятиліття, можливо більше, тут все як було, так і є. До речі, друзі, забув ще вам розповісти, є тут у Трускавці, якщо приїжджаєте ви вперше, наприклад, на відпочинок, ви ще не були на тій екскурсії, є екскурсія містом Трускавець. Це така гумористична екскурсія, називається «Легенди давнього курорту». Дуже цікаві люди її проводять в такому цікавому вбранні, і вона є дуже популярною зараз у Трускавці. Також можете сходити біля залізничного вокзалу, є статуя Ісуса Христа на Гошівській горі з неймовірними краєвидами на все курортне містечко. Ну, в обідню пору ви там не йдіть, можете йти або зранку, якщо ви полюбляєте зранку вставати, або ввечері, коли там вже перед заходом сонця, там восьма година вечора, ну, з восьмої до дев'ятої, там дуже класно все так, гори підсвічує сонце, все класно видно. Ну, тільки не в обідню пору, бо там дуже сильна спека. Відкрився новий магазин, бачите, сувеніри, картини продають. Вони раніше тут ліворуч стояли, просто під відкритим небом продавали, тепер вже мають магазин. Ну, і бачите, дитячий паровозик їде, везе дітей. Курортний парк Адамівка, потім назад. Дітям цікаво. А ми вже потихеньку підійшли до центрального бювету. Тут праворуч є обмінник. Завжди запитуєте, де у Трускавці обмінники. Їх тут дуже багато на кожному кроці. І праворуч будується торговий центр «Парк». Ще один торговий центр у Трускавці. Ну, я думаю, що тут буде цікаво, тут буде побільше людей тепер буде в центральній частині біля бювету, як його відкриють. Дуже довго його будують, там вже більше чотирьох років, можливо навіть п'ять.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за коментарі, які ви пишете, за лайки, за перегляди і, само собою, за підтримку каналу Truskavets Travel. Бювет вже відкрили, але п'ять хвилин, але людей ще не дуже так багато. Сьогодні, бачу, в Палаці культури Шевченка буде циганський табір. Не знаю, поки що не оголошують, чи вони будуть з анонсом концерту на бюветі. Ну, ще дочекаємось, друзі. Але це вже, напевно, буде інше відео. Ну і так, вже практично двадцять хвилин від Стебницького кільця до центрального бювету ми йшли. Знаєте, чому не багато людей зараз біля бювету? Бо багато готелів санаторії мають власні бювети. Ну і зараз в бюветі нафтуся платна, тридцять шість гривень за літр. В Трускавець люди їдуть не тільки за лікуванням нафтусею. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!